Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Волонтер, засновник фонду Сергій Притула вирішив, що він на голову вище людей, які боронять нашу країну, та наважився публічно образити військовослужбовця. Під однією з публікацій на Фейсбук сторінці військовослужбовець Валерій з третьої О Ш Б Р написав коментар, де обурюється, що гроші витрачаються нераціонально, коли в наш час коштів і так не вистачає. Притула не забарився з коментарем та написав, що в його мами є німецький вівчар, князь, велика собака. Запропонував, щоб військовий погрався з ним, адже інших варіантів поки нема. Лише сказано це було в грубішій формі. Уже наступного дня Притула написав пост з вибаченнями на своїй сторінці та навіть знайшов виправдання. Косяки треба визнавати, якими б огидними вони не були. Відбувся класичний friendly fire. Перепросив у Валерія з третьої О Ш Б Р, коменти якого сприйняв за коменти бота. Вибачення прийняті. Дякую воїну за службу, розуміння і почуття гумору. Поговорили, порозумілися, працюємо далі. Зрештою, не чужі люди. Фонд багацько допомагає бригаді, вибачився Притула. Щоправда, бот чи не бот, це можна легко вичислити, просто зайшовши на сторінку. Але ж Притула не спромігся цього зробити і виправдання мусив шукати вже на ходу. Однак навіть після вибачень в коментарях люди висловлювали своє обурення. А щодо того, що фонд Притули багато допомагає, то це не варто було згадувати, адже це обов'язок волонтеру. І нікому не секрет, що великі збори, які відкриває фонд, закривають звичайні українці. Не виключення, що це міг бути такий піар-хід Притули, адже в медіапросторі вже не так часто про нього говорять, тому він вирішив у такий спосіб про себе нагадати. Образи військових – це цинізм вищого рівня, адже в Україні триває вже десять років війна, та за них третій рік іде повномасштабне вторгнення. Нашому населенню загрожує окупація, загибель від обстрілів, а наша національна ідентичність та свобода під ризиком знищення. Між нами і цими загрозами стоять військові, учасники бойових дій, які своїми силами боронять Україну, втрачають здоров'я та життя. У жодному разі не можуть бути допустимі образа їх честі і гідності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.